Так, всім привіт! З вами я, Майкія та Василина! І сьогодні зараз. Привіт! Так, давайте шукати нашу Василинку. Де вона є? Василина, ти де?
Я тут.
Ти сам. Тебе не бачу, чесно. А ти
В магазині.
В якому? Де? Де, де? А, бачу, привіт! Привіт! А ти мене знаєш, ти що, забула? Я повністю забула.
Я.
Ти що? Ви? Тебе також, так?
А це макіяж.
Так.
Лава.
П'ять.
Я тільки багато купила.
Ну так. Так, Василина, де ти є? А, ти тут, я бачу тебе. Давай, подивися назад. Да, Василина, стій! А де пише? Ось. Василина, тихо, тихо. Ти, Василина, тихо, я сказав. Давай шукати щось, щоб не.
О, це
Блін! От я що, мені все забрала?
Макіяж.
Все, я спакував. Що?
Давай будемо я сама.
А я прийшов.
Макіяж.
Та Василина, що стало? Я на дворі, я дивлюсь, що треба робити. Ага. Так. Все. Так. Пішли до магазину, ще щось купити. Бле. Треба чорне.
І все, я накупляла.
Треба то.
Я тут смачненький.
Ні, то не хочу. 71. Ого! Зараз буде 100! Пішов!
Макіяж, де
Я купляю покупку.
Вот, я тебе бачу.
Я тебе. А, во! Добре, давайте першу, хто поставить лайк, підпишіться і підписуйтесь на мій Я напишу другу частину тою відео. Домовились? Всі домовились? Давайте. Але перше давайте. Дев'ять. 10. Все, пішов. Ну давай. Я мені збільшити екран. А, та де, де? Де ти я є? Де це є? Що це таке? Я таке перший раз бачу. Подивіться.
Де ти є?
Давайте. Давай закінчимо. Я так хорошо.
І я.
Я буду. Я думаю. Я буду. Ні, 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 ні. Та-та-та, такі.
Так і мені. Ой, і мені.
Це зелений. Купляємо і кладемо магазин. Вау, яке вайт на яблуко було. Але я його забрав. Так. Що? А? Один,
О,
два, три, п'ять, десять.
І гуляти.
Вона мені вже надоїла з яблуком. А, під. А в мене немає, у мене тільки нуль воду.
Забила. О,
Що тут можна взяти? А, я зелений вибрав! Я забув, що я зелений вибрав!
Привіт! Де ти є?
Я прийшов за куб. Зараз. А ти чому не можеш пройти? 7 з 10. А, тут є зелений. Василина, а це? Все, де? За де ти є?
І я.
А ти де, покажи. А, о, бачу, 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 стій! Та не йди, я тебе бачу!
Я купляю.
Окей, а я йду продам ще.
Добре. Іде і все, що у нас купляй.
А, буде?
На продукт тут мені.
Співати. Ще скільки тут будемо співати?
Все, давайте. Давайте. Напишіть в коментарях, який ви клас. І все. І друга частина вийде завтра. З Василиною, так? Василина, де ти? Де ти є? Де ти є? А, ти тут? Добре. Іде до мене, іде до мене. Василина, дивись. Так, зараз. Шукайте.
А мені треба.
Добре, добре, друзі. Всім па-па! Добре, давайте з Василиною попрощаємося, бо вона мене не... Добре. Та Василина, куди ти йдеш? Давай, там підписникам і ти підеш. Добре? Ні, ні. Стій! Давай, зараз. Підписуйся. Та Василина, я вас люблю. Ай. Так, дякую. Всім па-па. Давайте. До наступних відео! Добре. Па-па.